Мої вітання, шановні друзі і глядачі, мої підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 26 по 30 вересня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це в нас буде друга частина. Перша частина перед цим відео вийшла на каналі. Перша частина, там список міст починається із міста Запоріжжя і закінчується Житомиром. Зараз друга частина у нас буде починатися з Дніпра і закінчуватися Чернівцями. Також тут будуть міста, деякі міста Дніпропетровської області. Дуже вам вдячна за довіру до моєї роботи, за ваші всі підписки, коментарі, за ваші відгуки, запитання, які ви мені задаєте. Кому цікаво ваша особиста доля, житло, ваші якісь питання насущні, коли ви затрудняєтесь прийняти рішення якесь, то я вам можу підказати, висказати, виразити свою думку і поділитися своїми відчуттями стосовно вас. Частина друга, місто Дніпро. Починаємо з міста Дніпро. Місто Дніпро з 26 по 30 вересня. 26 вересня місто Дніпро, 27 вересня місто Дніпро, 28 вересня місто Дніпро, 29 вересня місто Дніпро, 30 вересня місто Дніпро. Так, 26 вересня місто Дніпро. Так, лівий, правий, лівий, правий. Так. На лівий берег щось там буде летіти і може бути прильот. Лівобережна сторона, тут карти вас попереджують. Дати можуть плавати. 27 вересня Дніпро. 27 вересня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Може бути і на лівий, і на правий прильот. Шахеди. Тут яка шахедна атака на лівий, на місто Дніпро лівий, правий буде працювати ППО. По району достанеться, тут збиватимуть, прильоту не показали карти, слава Богу, але шахеди будуть летіти і загроза від уламків На жаль, є. 28 вересня місто Дніпро. Місто Дніпро, 28 вересня. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий. От на лівий берег тут башта вам випала. І на правий берег окраїни. І на лівий, і на правий берег міста Дніпра є загроза. Ще й башта. Будьте обережні. 29 вересня, місто Дніпро. 29 вересня, місто Дніпро. 29 вересня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. По передмістю правобережної сторони, правобережне якесь може бути пошкоджене окраїни правобережної сторони, пошкоджене якесь підприємство. По імператору таке значиме, можливо, якесь військове. Но тут є щось небезпека для правобережної сторони, окраїни. Те, що є, то я вам кажу. От 30 вересня тут карта страх. Карта, оце страх, карта страхів. Реальних страхів. Раз оця карта вискочила, ми її подивимося. Лівий берег пожежа. Щас ще. Так, 30 вересня, місто Дніпро. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Для лівому вибухи, лівий, правий. Є тут для лівого берега, карти показують пожежа, велика якась пожежа. Вибух великий на лівому березі. Будьте обережні. Не забувайте, що це всього-навсього карти, це моє бачення. А ви довіряйте Господу Богу і нашим захисникам. Нікополь. З 26 по 30. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя? Зменшення, на жаль, не бачу. Багато у вас там наводчиків, коригувальників, які продовжують підказувати ворогові і показувати, куди бити точково. Прильоти, на жаль, ось південна сторона, тут точно показують карти. Будьте обережні, мої шановні. Марганець, місто Марганець, з 26 по 30 вересня. Місто Марганець з 26 по 30 вересня.
У саме місто нема прильоту, а по краям, на жаль, може бути південь і схід. На жаль, може бути. Окраїни передмістя. Самар. Колишній Новомосковськ. З 26 по 30 вересня місто Самар. З 26 по 30. Місто Самар. Чи буде прильот у Самар? З 26 по 30 вересня в Самар. Південна сторона, тут багатоквартирний будинок, окраїни. Там щось можуть збивати, загроза від уламків, пошкодження багатоквартирного, декількаповерхового будинку. Окраїни південний схід міста Самар. Є загроза. Кам'янське. Місто Кам'янське Дніпропетровської області з 26 по 30 вересня. Місто Кам'янське. З 26 по 30 вересня. Місто Кам'янське. Чи буде до вас прильот у Кам'янське? Ну, відразу карти кажуть, що так, щось розвідувальний БПЛА буде літати. І навіть показують для центру, середини міста тут може бути. І південь. Південь і центр. Є небезпека для Кам'янського. Щось будуть збивати, бачите, щось упаде, щось. Ну, впаде воно якось не зірветься. Є тут якась для південної сторони, знаєте, як ото скажемо, хух, слава Богу, не взірвалося. От південь тут є для Кам'янського, на жаль, небезпека. А для центру тут загроза від уламків і намікають карти на прильот. Дай Боже, щоб все було добре. Павлоград з 26 по 30 вересня. З 26 по 30 вересня місто Павлоград. З 26 по 30 вересня місто Павлоград. На півдні, бачите, різке пробудження, це кажуть якось в районі. По району буде прильот, в Павлограді різко буде підскакування.
Пожежа може бути на півдні, передмісті південної сторони Павлограду. Може бути пожежа. Будьте уважні. Кривий Ріг з 26 по 30 вересня. Місто Кривий Ріг. З 26 по 30 вересня. Місто Кривий Ріг. Що вас чекає? Кривий Ріг з 26 по 30 вересня. І сходу буде летіти на західну сторону вашу. І сходу країни буде летіти на західну частину вашого міста. Десь у західній стороні, в західній частині, південний захід, там можуть бути прильоти. Окраїни. Ну, північ і захід. Тут, на жаль, карти так показали. Як є, так є, я вам говорю. Як мені деякі люди пишуть: Олечка, це 100%, що ви даєте прогнози, це так і буде 100%. Ні, мені, мої дорогенькі, 100% не буде, тому що я звичайна людина. Я можу якісь включати свої мої думки, якісь там емоції, щось можу, якийсь особистий досвід, який, знаєте, ну, чоловічий фактор. От, і я за що цього можуть якісь бути хибні припущення, там, передбачення. Але в загальному плані, ну, скажімо, ну, більше 50%, як мені люди пишуть, і 90%, і буває пишуть 99%, правда. Ну, не мені судити, а я вам розказую. І коли люди до мене звертаються після, дуже часто, після 2-3 років, дивлюся по переписці. Коли думаю, ця в мене людина була, дивлюся, о, у березні 22-го року, от такі люди до мене звертаються. Ті, що 2, 3, а то й більше років звертаються і кажуть, все позбувалося. Так, дивимося далі. Верхівцево з 26 по 30 вересня. З 26 по 30 вересня. Ого. Верхівцево, мої шановні, дорогенькі, пані Людмила, вітаю вас. На півночі збиватимуть, промазали, а на заході там окраїна, там щось може прилетіти. Північ і захід для Верхівцева є загроза. Це як окраїни, передмістя, район, но щось тут, на жаль, може бути. Будьте уважні. П'ятихатки з 26 по 30 вересня. П'ятихатки з 26 по 30 вересня.
П'ятихатки в північній частині, щось збиватимуть там, окраїни, передмістя для північної сторони. Тут, на жаль, може бути прильоти. Отут якось, бачите, десятка мечів. Можливо, це як уламки посипеться рикошетом там, поб'є щось. Ну, є загроза для північної частини П'ятихаток. Будьте обережні. Вільногірськ з 26 по 30 вересня. Місто Вільногірськ. Чи буде у Вільногірськ приліт? З 26 по 30 вересня місто Вільногірськ. Так. По району південніше Вільногірська, тут кажуть, що може бути, збиватимуть щось, там буде гучно. А в самий Вільногірськ карти зараз не показують прильоту. Слава Богу, нема. Дивимося далі. Підгородне. Місто Підгородне. З 26 по 30 вересня. З 26 по 30 вересня. Підгородне. Для північного сходу тут є загроза. Північний схід. Північ-схід. Оце для Підгородного. Будьте уважні, обережні. Жовті Води з 26 по 30 вересня. Місто Жовті Води з 26 по 30 вересня. На півночі, на сході Жовтих Вод, там будуть збивати, буде працювати ППО. По району. Район, передмістя, отак. Синельниково з 26 по 30 вересня. Місто Синельниково з 26 по 30 вересня.
Так, з 26 по 30 вересня місто Синельниково. В центрі міста ваша може бути пожежа від прильоту. Буде летіти із східної сторони, і тут показують, що є загроза. Є загроза для якогось навчального закладу. Навчального закладу, ну, як мені якийсь іде, чи технікум, чи от, тобто це не школа, а якийсь там ПТУ, чи технікум, чи інститут, ну щось в такому плані. Тобто післяшкільна освіта. Да, тут вам показують Синельникова. Може бути прильот. Центр, південь і центр. Є загроза для Синельникова. І показують, що ще тут південь, центр і схід. Ой, захід. Там, де сонце сходить, дивіться в ту сторону. Захід, південь, там, де море, наше Азовське, і там, де захід, це там, де заходить сонце. <laughs> Вибачайте, так, я, знаєте, я більше для себе це все, бо мені я так дивлюся, знаєте, як карту, бачу карту, зверху дивлюся. Це я собі так повторюю точно для себе. Так, <clears throat> Шахтарське з 26 по 30 вересня. Що місто Шахтарське з 26 по 30 вересня, чи у Шахтарське, в саме Шахтарське буде приліт? У саме Шахтарське. У Шахтарське, у Шахтарське, у Шахтарське. Ну тут ось схід, північ і схід. Тут є, може бути, на жаль. Окраїни, передмістя, район, тут щось збиватимуть. Саме місто не показують. Ну дуже-дуже близько біля Шахтарського. Місто Одеса з 26 по 30 вересня. Чи буде в Одесу приліт? З 26 по 30 вересня місто Одеса. З 26 по 30 вересня в Одесу. Чи буде прильот? Буде летіти на вас багато із північного заходу на Одесу. Летітиме багато. І що? Щось збиватимуть. Ну і прильот показують, що буде. Прильот показують у східній стороні Одеси. Східна частина, на жаль, карти так показують. Загроза з моря і для східної сторони. Будьте уважні. Південна і східна частина.
Миколаїв з 26 по 30 вересня. З 26 по 30 вересня місто Миколаїв. От, схід і південь. Там робота ППО будуть збивати, розливатися, щось вибухові хвилі. Схід і південь для вашого міста, на жаль, може бути. Миколаїв, тримайтеся. Очаків. Місто Очаків, 26 по 30 вересня. Місто Очаків. Не забувайте писати мені, з якого міста ви дивитесь мене. З 26 по 30 вересня. Показують, що, карти показують, що у північній стороні Очакова, північний, з півдня буде летіти на північ, і там, кажуть, буде працювати ППО, загроза є від уламків і є загроза пошкодження лінії електрогазопостачання. Те, що пов'язано з вогнем, світлом, теплом, є загроза. І водою. Може тут якийсь витік води бути. Схід. Схід. Північ, схід. Отак. Будьте уважні. Місто Рівне з 26 по 30 вересня. Місто Рівне. Чи буде у Рівне, саме Рівне приліт? У саме Рівне. Чи буде приліт? З 26 по 30 вересня. З 26 по 30 вересня місто Рівне. З 26 по 30 вересня місто Рівне. З 26 по 30 вересня місто Рівне. Так, Рівне, місто Рівне. З 26 по 30 вересня. Ну, прильоту, слава Богу, я не бачу у Рівне. По району, по області так. У саме Рівне карти мені не показали. Дай Бог. Чернівці. З 26 по 30 вересня місто Чернівці. З 26 по 30 вересня місто Чернівці.
Кому цікава ваша особиста доля, уїжджать, приїжджать, вертатися, женитися, розводитися. Це все я можу подивитися на індивідуальних особистих розкладах. Чернівці з 26 по 30 вересня. З 26 по 30 вересня місто Чернівці. Чи буде приліт у цей період часу у самі Чернівці? У вас там у Чернівцях в цей, нема прильоту, вам показують інше. Тут кажуть, як в Чернівцях викриє Служба безпеки України якогось крота, який працює на ворога, зрадника, коригувальника, який наводить удари, координати зливає. Тут кажуть, що буде затриманий цей, якесь буде у вас там така резонансна справа. Почуйте по новинах про Чернівці. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Задавайте цікаві запитання. Я готую бліц для нового відео, там буду відповідати на ваші запитання. Тому давайте підкидуйте мені в коментарях, пишіть запитання. Все виписую, все забираю, дивлюся, групую, групірую так, як мені треба. І дивлюся на картах. Дякую вам за увагу, за те, що були зі мною, слухали мене. Перша частина вже є на каналі. Там в першій частині міста починаються із Запоріжжя і закінчуються Житомиром. Ну, мої постійні глядачі це все знають. Дякую за те, що ви ділитеся моїми відео, що з іншими людьми дуже багато діляться. І що ви тайм-коди ставите. Пані Ліда, я вас обожнюю, дякую вам велике, дай вам Бог здоров'я, всього найкращого. Я вже не раз говорила, якщо ви хочете, то можете звернутися, напишіть мені, я вам в знак подяки зроблю розклад на вас, на вашу сім'ю, от, наскільки хочете запитань, дам відповіді. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім-всім бажаю.